Обіцяв завершити війну в Україні за 24 години. Рік тому у Сполучених Штатах розгорталася запекла президентська кампанія. Відрив між Дональдом Трампом та представницею демократів Камалою Гарріс у ключових семи штатах був мізерним, не більше 6%. Та мільйони американців все-таки дали Дональду Трампу другий шанс. Якою була риторика Трампа щодо України, заяви політика збирала Інна Білак.
Ще під час передвиборчої кампанії Дональд Трамп стверджував, що завершить війну Росії проти України за 24 години завдяки особистим зв'язкам з президентами обох країн. За даними платформи FactBase, котра аналізує публічні виступи Трампа, очільник США робив публічні заяви про це щонайменше 53 рази.
Before I even arrive at the Oval Office, shortly after I win the presidency, I will have the disastrous war between Russia and Ukraine coming out.
Ще до того, як я зайду в овальний кабінет, незабаром після перемоги на президентських виборах, я врегулюю катастрофічну війну між Росією та Україною. Ви можете бути впевнені, що я досягну цієї угоди протягом 24 годин.
You can get that. I will have that settlement done within 24 hours.
Однак 20 січня під час інавгурації новообраний 47-й президент США не присвятив Україні жодного слова. А вже 28 лютого Дональд Трамп зустрічав Володимира Зеленського у Вашингтоні. Візит розпочався із зауваження щодо відсутності костюма у Зеленського, а завершився скандалом в овальному кабінеті під прицілом камер. Дональд Трамп вимагав негайного припинення вогню, а Зеленський – гарантій безпеки.
You have to be thankful. You don't have the cards.
Ви повинні бути вдячні, у вас немає козирів.
You're buried there. Your people are dying.
Ви там поховані, ваші люди вмирають, у вас закінчуються солдати.
You're running low on soldiers. Listen, you're running low on soldiers.
Послухайте, у вас закінчуються солдати. Це було б дуже добре.
It would be a damn good thing.
Тоді скажіть нам: я не хочу перемир'я.
And then you tell us, I don't want to.
Володимир Зеленський достроково залишив Білий дім і не підписав угоди про надра. А вже 3 березня Дональд Трамп зупинив військову допомогу, навіть ту, котра вже була в дорозі. 24 години на завершення війни в Україні у січні минулого року змінилися на 100 днів. В лютому очільник США провів півторагодинну розмову з Владимиром Путіним, після якої почав наполягати на мирних перемовинах. Їх перший раунд відбувся у місті Джида, Саудівська Аравія, далі у Ер-Ріяді. Представники США зустрілися окремо з українською та російською делегаціями. У серпні Трамп пригрозив Путіну серйозними наслідками, якщо не припинить вогонь за 2 тижні. Дональд Трамп намагався запропонувати Владимиру Путіну вигідні умови, аби той припинив вогонь. А його дії і рішення вивели Путіна з ізоляції. Трамп першим зі світових лідерів подзвонив до російського диктатора, а потім запропонував зустрітися на Алясці. Владимир Путін відкидав усі пропозиції США, зокрема заморозити конфлікт, визнати окупований Крим і зняти санкції. І виставляв Вашингтону ті самі неприйнятні для України вимоги. Саме через це, пише Financial Times, Дональд Трамп скасував зустріч з Владимиром Путіним у Будапешті і одночасно вперше ввів санкції проти нафтових гігантів РФ – Роснефті та Лукойла. Заяви президента США щодо російсько-української війни впливають на настрій українців, вважає журналіст Віталій Портніков. За даними дослідження Київського міжнародного інституту соціології, рівень оптимізму українців щодо майбутнього зріс з 43 до 56%.
Я думаю, що зміна настроїв пов'язана з тим, що десь до травня-червня українці бачили, що Трамп, по суті, на боці Путіна. Він тиснув на нас, і це не створювало оптимістичних очікувань. А зараз українці бачать, що Трамп тисне на Путіна.
Однак уже за тиждень Дональд Трамп знову змінив думку і вирішив поки не надавати Україні далекобійні ракети «Томагавк».
Іноді доводиться дозволяти їм воювати там, воювати і воювати. Це була важка війна, бо Росія втратила багато солдатів, можливо, мільйон. Це багато солдатів. І Україні було важко. Важко було також. Іноді потрібно дозволити ситуації досягти переломної точки.
Тим часом Європу суперечливість американського президента змушує готувати броню для себе та для України. Інна Білак, SLAWA TV.